Діти мої, ми з року в рік з нетерпінням чекаємо приходу весни, рахуємо дні, виглядаємо, коли пташки на своїх крилах принесуть нам з далекого вирію весну. Колись давно наші предки зустрічали весну веселими танцями та піснями. Вони виходили на горби та заводили веснянки. Тож згадаймо, діти, наші давні звичаї і зустрічаємо весну так, як її колись зустрічали.
Благослови, мати, весну зустрічати, весну закликати, зиму проводжати, зимонько в водичці, літечко в човнику.
Будем весну зустрічати та віночки сплітати, а віночки сплетемо, хороводом підемо. Вийди, вийди, Іванку, заспівай на веснянку, ти винеси сопілку, хоч на оберемку.
Вербовая дощечка, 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 по ній ходить Насточка, Насточка, Насточка. Де ж ти, Насте, бувала, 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 як діброва палала, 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 рештом воду носила, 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 та й діброву гасила, гасила, гасила. Ой, ходила, леліла, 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 на всі боки гляділа, гляділа, гляділа. Звідки неньо приїде, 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 що на стожці привезе, привезе, привезе.
Діти мої діти, діти мої квіти, йдіть до мене всі гуртом, пісень гарних співайте, весну величайте, просіть жита, пшениці, всякої пашниці, дощика дрібненького, сонечка ясненького, а ми будемо вас гілкою вербовою благословляти, Великодень зустрічати.
Не я б'ю, верба б'є, будьте здорові, як вода, багаті, як земля.
Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, вже неподалечку червоне яєчко.
Зима надоїла, весь хліб поїла.
В хаті набридло сидіти, будем весняному сонечку радіти.
Пташки щебетушки, прилетіть до нас, тепле літечко принесіть до нас.
Дівчата, давайте пограємося в шума. Будемо весну зустрічати та віночки в'язати, а віночки сплетемо, хороводом підемо.
А в нашого шума зеленая шуба, дівки гуляли, шубу порвали, сію вію, сію вію, конопелечки, сію вію, сію вію, зеленесенькі. Гей, нумо, нумо, заплетемо шума, шума заплетемо, гуляти підем.
Сію, вію, сію, вію, конопелечки, сію, вію, сію, вію, зеленесенькі. Гей, заплетися, шуме, заплетися, зеленим барвінком, та й застелися. Сію, вію, сію, вію, конопелечки, сію, вію, сію, вію, зеленесенькі. Гей, розплетемо, шума розплетемо, шума розплетемо, гуляти підемо. Сію, вію, сію, вію, конопелечки, сію, вію, сію, вію, зеленесенькі. Гей, нумо, нумо, розплетемо шума, шума розплетемо, гуляти підемо. Сію, вію, сію, вію, конопелечки, сію, вію, сію, вію, зеленесенькі.
Затанцюємо, дівчата, грушечку.
Обкопаю, моя мамцю, грядочку, грядочку, та й посію, моя мамцю, грушечку, грушечку. А вже наша грушечка і зійшла, і зійшла, а вже наша грушечка піднялась, піднялась. Вже на нашій грушечці листя є, листя є, а вже наша грушечка зацвіла, зацвіла. А на нашій грушечці грушки є, грушки є. Можна нашу грушечку потрясти, потрясти.
Христос воскрес! Радійте, люди! Біжіть у поле і садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок.
Нехай цвітуть і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край.
На вас погляне Божа Мати, радіючи святих небес. Збираймось, друзі, нум радіти, Христос воскрес, Христос воскрес!
Дякувати Богові, Великодня дождались, то можемо на вулиці погуляти, пісень поспівати.
А де ж це наші хлопці? Чому вони не йдуть?
Та ми ще збірної каші не варили.
Та на нашу вулицю, на нашу, та несіть пшоно на кашу. Будемо кашу варити, будемо хлопців манити.
Закопали горщик каші, ще й кілком прибили, щоб на нашу вулицю парубки ходили.
Топчу, топчу, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть.
І ще буду топтати, щоб на той рік діждати.
Ой, дівчата, скоріше в хоровод, бо вже хлопці йдуть.
Ось ходіться, дівчаточка, усі до купочки, та ми собі заспіваєм файні співаночки, та ми собі заспіваєм файні співаночки, та ми цього, дівчаточка, цілий вечір ждали, щоби ці співаночки нині заспівали, щоби ці співаночки нині заспівали. Вітер віє, вітер віє, ще й сонечко гріє, яка весна веселенька всюди зеленіє, яка весна веселенька всюди зеленіє, яка весна веселенька, пташечка співає, яка гарна галузочка найся розвиває, яка гарна галузочка найся розвиває.
Чи пустите нас в хоровод?
А не пустимо!
Чому?
А відгадайте загадки.
Загадуйте!
Старий дід мости мостить, а молода прийшла, моста рознесла.
Мороз і весна.
Хто найраніше встає?
Півень.
Вдень є, а вночі немає.
Це сонце.
Що у світі найбагатше?
Земля.
Дівчата, ви подивіться, які вони спритні.
Давайте пограємо всі разом у яворові люди.
Хлопці та дівчата, давайте веснянки співати, в ігри грати та молодь на вулиці викликати.
Явори, явори, яворові люди, що ви там робили? Мости мостили, для кого мости, для пана старости. Усі коні попускали, а одного упіймали. Явори, явори, яворові люди, що ви там робили? Мости мостили, для кого мости, для пана старости. Усі коні попускали, а одного упіймали.
А вже наша вулиця та й зазеленіла. Тепер на нашій вулиці багато діла.
А ми всю зиму пряли, ткали та сорочки вишивали, у скриню складали, вулицею чекали.
Тепер будемо гуляти та весело співати. Веснянки, гаївки, бо в нас гарні дівки.
На вулиці гулять будем, хлопців собі манить будем, танцями, піснями, чорними бровами.
Ой, на горі зайчики трублять. Чогось мене хлопці не люблять. Ви зберіться, хлопці, по грошу, та й купіть мені ленту хорошу, а я буду в ленті ходити, будуть мене хлопці любити.
Плету, плету, плетіночку, зеленого барвіночку, сито, решето. Плету, плету, плетіночку, зеленого барвіночку, сито, решето. Плету, плету, плетіночку, зеленого барвіночку, сито, решето.
Ми хочемо, щоб гуляння було на нашій вулиці.
Ні, краще на нашій.
Ми не хочемо, щоб наші хлопці ходили до вас гуляти.
А наші хлопці ще, кла... ще краще за ваших.
Ой-ой, чим вони кращі?
Ваші хлопці носатії, ніс як у ворони, як поставиш на городі пугала та й годі, як поставиш на городі пугала та й годі. Тину дирки, в тину дирки, поросята лазять, нехай вашим парубочкам очі повилазять, нехай вашим парубочкам очі повилазять. Наші дівки чорнявії, ваші білобрисі, у нас хлопці кучеряві, ваші хлопці лисі, у нас хлопці кучеряві, ваші хлопці лисі. Наші хлопці хоч і лисі вміють працювати, а ваші кучеряві під тином лежати, а ваші кучеряві під тином лежати.
Та годі вам сваритися. Ми ж усі з одного села, тільки того, що й з різних вулиць. І гуляти будемо всі разом, отут, на вигоні.
А й правді, нащо нам сваритися? Давайте миритись.
Будь зі мною, як кума з кумою.
Кумаємось, не цураємось, на ви називаємось. Муа!
Дивіться, дівчата, тепер цілий рік не маєте права сваритись.
Білі кінці, білі кінці, збираймося, українці, збираймося, українці, тримаймося за рученьки, за рученьки, українці молоденькі, українці молоденькі, як не будемося триматися, тримати, то будуться з нас сміяти, то будуться з нас сміяти. Скажемо всі дружно нині, дружно нині, слава нашій Україні, слава нашій Україні, слава нашій Україні!